Ну, квартира вот была моя, на втором этаже. Вот это сюда выходила кухня и комната. И на ту сторону это была комната с балконом. Вот это разбито все было. И в квартире вообще ни мебели, ничего не было. Перегородки все перебило.
Це було страшне пекло. Так згадує той вечір пенсіонер Василь Макаренко. сімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року близько двадцять першої п'ятнадцять під обстріл потрапив житловий квартал Салтівського району. Ракета влучила у будинок. Сталася пожежа, що охопила три під'їзди триповерхового будинку. Вбиті та поранені харків'яни.
Та ну, страшно було, що я лежав на дивані, дивився телевізор. Ну, а жінка була тут на кухні. Е, ну, сюди-туди, звук такой, я думав, що самоліт летить. І началось, свет потух, все рушится, все ломается. И, ну, як вам сказать, короче, меня на диване так подняло, опустило я в воздух и об стену. Ну, перевернуло все, я кричу жінки, ну, зову її, але вона не той, не відповідає. В коридор вийшов по пояс всього там, ну, не пройти, не проїхати. Поки ми ростой, ну, розкидав усе. Став подимати, я її не підніму. Соседа зову, а двері вибита, прикрила, прикрила її. Він через балкон. Вдвоєм не можемо підняти її. А потім прибіг зять. З зятем втроєм нічого не могли. Вона обмякла, і кров, ну, видно, що це, ну, вся кухня була залита кров'ю. І поки М Ч С не приїхала, вони винесли її на носилках. Вона стояла на столі, это, там вещи перебирала на столі. І отут в кухню вистріл отсюда, він пішов в, общ- в общежитие, і ударною волною е, її вбило стеклами, там і стекла, і кирпич такий білий летів. Не, не знаю, що там, ніхто нічого не знає. Вона побита, її хоронили, марлею була закрита.
Ліда, ну, Лідія Олександровна, ну, хороша жінка була. Що хороше, то хороше. Ну, що я можу сказати? Я погано не, і слова не скажу. Роботяща була, сорок два роки ми з нею прожили. Не можу забути. Чесне слово. Що це аж сльози на глазах кожен день.
Було зруйновано два під'їзди, третій дуже сильно пошкоджений. Ті два, які не підлягали підсиленню чи відновленню, вони були демонтовані, і зараз ми ведемо будівельні роботи, відновлюємо ці конструкції з фундаменту до покрівлі. А шосту секцію, яка теж була пошкоджена, вона буде наступного року підсилюватись. От, також підлягають підсиленню і інші під'їзди. Це два під'їзди, які підлягають повній відбудові. Вони будуть повністю поштукатурені, будуть відновлені внутрішні комунікації, електрика, сантехніка, опалення. Буде виконана нова стяжка, внутрішня штукатурка. Ну, тобто буде повний цикл будівельно-монтажних робіт, як в новобудові. Договором передбачено виконати цю роботу протягом двох років. Цього року ми відбудовуємо два під'їзди, каркас і покрівлю. Наступного року будемо проводити опоряджувальні роботи фасаду і внутрішні опоряджувальні роботи, а також сеті, комунікації. Тобто до кінця наступного року буде повністю виконаний цикл робіт по цьому будинку.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.